Вітаю всіх на фабриці. Новини я Анастасія Федори і мігі сьогодні Владислав Селезньов, полковник збройних сил України, екс речник генштабу зсу. Вітаю вас, пане Владиславе. Вітання вам, слава Україні! Героям слава. Отже, ми сьогодні спостерігаємо, з чим починається рік для наших військових для фронту і а, про покровськ дуже багато сьогодні розмови йдеться про те, що ворог і намагається нібито оточити, що мовляв, і не було можливо Навіть є таке завдання, щоб а, все ж таки взяти місто. Діпстет сьогодні пише, що ворог окупував ще три населених пункти на покровському напрямку. Пане Владиславе. Пам'ятається так взагалі з чим починав Путін це захопити Донецьку область, Луганську. А битву за Покровське, пам'ятає деякі експерти нам прогнозували ще у вересні минулого року. На вашу думку, за рахунок чого тримаються наші військові сьогодні, і чи вдасться дійсно втримати сьогодні це місто? Я думаю, що до утримання Покровська на цей процес впливає декілька факторів. Ну, по перше, ми маємо все ж таки визнати, що ворог зазнає дуже серйозних втрат. Саме ці втрати впливають на інтенсивність ведення бойових дій. Так я пам'ятаю наше розчарування, коли на початку жовтня минулого року ми очікували вихалшення наступального потенціалу ворожої армії, а отже, певну оперативну паузу. Вона не сталася, але ти не менш, ворог весь цей час зазнавав чималих втрат добові втрати протягом попередніх двох тижнів сягали позначки понад півтори тисячі на добу. Звісно, зараз ця цифра починає ну, в дещо в бік дещо нижчих показчиків, але ти не мешка втрати величезні. За таких умов ворог не завжди встигає перегруповувати свої сили та засоби, підтягувати додаткові ресурси для того, щоб продовжити свій тиск. До того ж, ми маємо зрозуміти, що Покровська Мирноградська міська агломерація це величезний комплекс споруд, будівель, територій, які знаходяться під контролем української армії. Відповідно, ворогу потрібно дуже багато ресурсів, щоб його діяльність була результативною. Ну, до прикладу, на покровсько кураховському напрямку зараз ворог має в своєму розпорядженні до 100 тисяч особового складу для того, щоб його бойові дії були ефективними щодо окупації Покровського та Мартограда. Йому потрібно збільшити свої угруповання військ, щонайменше в півтори рази до 150 тисяч. Чи має ворог зараз таку можливість? Очевидно, що ні, бо й на інших ділянках фронту ворог продовжує вести активні бойові дії. А уже звідти висмикнути додаткові ресурси на Покровський та Кураховський напрямок. Він не може. Тому очевидно, вочевидь, скоріш за все, ми найближчі перспективі будемо спостерігати наступні дії. Це в першу чергу серйозне намагання ворога щодо. Ліквідації плацдарму Української сили броне на Корохавському напрямку, і там, на превеликий жаль, ми дедалі частіше чуємо не дуже добрі звіски. Ну а далі концентрація своїх зусиль навколо м, створення лише обточення навколо тієї самої Покровсько-Мерноградської міської агломерації. До речі, треба визнати, що, скоріш за все, ворог Точно знав, в який спосіб він буде намагатись заблокувати наш гарнізон в Покровську. Він буде намагатись перерізати ключові логістичні артерії, які забезпечують усім необхідним наш гарнізон, як в Покровську, так і в Мирнограді. Вочевидь, що лещата пів з півдня та південного заходу вже ворогом сформовані. лещата, які формуються з. Північного сходу цей процес якраз нині відбувається. Війська під керівництвом російського генерала Мартвичова саме зараз, буквально ці хвилини, продовжують тиск на наших оборонців на визначених рубежах та позиціях саме в напрямку на Мирноград. Звісно, що ворог намагається, але чи вистачить ворогу ресурсів, і взагалі який буде результат цього двобою, залежить не лише від можливості російських окупантів, а й від спроможності української армії чинити ефективний спротив, який точно виходить з позиції наступних наявність ресурсів Йдеться не лише про ресурси матеріально-технічні, а зброєння, боєприпаси того зброєння, а й підготовлені та мотивованого особового склад. На превеликий жаль, час від часу ми чуємо не дуже добрі звіски. Належного рівня підготовки тих самих е, частин, підрозділів, з'єднань, які прямують на цю ділянку фронту, для того, щоб вести ефективні бойові дії. Але знову ж таки, ми маємо пам'ятати, що саме війна є найкращим, найліпшим екзамінатором, який виявляє і позитивні риси тих чи інших процесів та їх відповідних результатів, чи то певні негативні тенденції, які так само треба долати для того, щоб ми були чим більш ефективними на полі бою. Також до речі, пам'ятається пане Владиславе, дуже багато експертів говорили і політиків, навіть що до інаугурації Трампа щось мали вирішити з Курської області. Зараз ми бачимо, що так, підмога така певна є у вигляді північно-корейських військових, так або як кажуть експерти, людей, яких звідти привезли і вдягнули у форму російсько-російського солдата. Зараз ми бачимо, що трішечки якось не зрозуміла мета взагалі їхнього перебування там, тому що ліквідований в Курській області північної Кореї. У щоденнику своєму розкрив мету солдатів КНДР, і виявляється, що там все ж таки їх брали, щоб ті свого часу набиралися бойового досвіду в Україні і відправлялися назад. Ну зрозуміло, що Кимченіну також треба така бойова армія, але сьогодні вже відомо, що ну навряд чи хтось повернеться назад, і тоді питання: а чи готовий буде Ін давати ще таких людей? І як Путін буде пояснювати, що ну не повертаються хлопці? Ну набрались досвіду і все. Питання, насправді, як то кажуть, на 5 балів. Чому? Бо, здається, дещо різні підходи відбуваються як з боку е, кремлівського диктатора Путіна, так і з боку північно-корейського диктатора Іна до цього особового складу. Адже, вочевидь, ми неразово з вами чули думку, що, мовляв, з такою ініціативою щодо відправлення північнокорейського контингенту виступив Ким Чен Ін. Звісно, що логіка його міркувань була. Такою, що він намагався щоб його війська отримали відповідний досвід участі в сучасній війні війни четверте покоління, де воюють техніки технології. І звісно, що цей досвід став до для північно корейської армії допоміжним. але ж бачимо, що. Путінські генерали діють в дещо інший спосіб. І де факто, як раніше використовували штурмовики приватної військової компанії Вагнера, так зараз використовуються військовослужбовці того самого 11-го штурмового корпусу армії Північної Кореї. Це гарматна чи штурмове м'ясо. Звісно, під час лобових штурмів шансів на те, щоб північно-корейські військовослужбовці уціліли, немає. Тому і говорить наш президент Володимир Зеленський про те, що з 11-тисячного -ти групування північно-корейських. Військ вже ще нами ще три тисячі було знищено, бо надто високий рівень втрат і йти на смерть, ну така собі місія. Російські ж військовослужбовці, які потрапляють в полон, постійно розповідають про те, що північно корейські військовослужбовці э, і заходять в перших групах штормових групах на українській позиції. І якщо їм вдається взяти їх під контроль лише після того. В бій залучається військовослужбовці російської армії. Тобто, фактично, у Кимчинина шансів вберегти бодай, рештки свого групування яке він спрямував на території Російської Федерації. Досить такі примарні чи станеться певна трансформація в, в подальших рішеннях північно-корейського диктатора цілком імовірно, бо фактично відправляти на смерть ну може в такий спосіб трохи підзаробити грошенят, але чи є такий варіант раціональним за умови того, що з усіх трибун... Політичних та партійних чинина розповідає про максимальну готовність до майбутніх бойових дій проти Південної Кореї. Тому будемо бачити в найближчі перспективі всі ці процеси. Думаю, що питання полягає суто і виключно в ціні, яку саме ціну готово заплатити Російська Федерація та безпосередньо Путін для того, щоб і далі відбувалася не лише поставки озброєння та військової техніки з пхіняна, а й також поставка особового складу. Також до речі, відомо, що на окупованих територіях, зокрема Херсонщини, Запоріжжя, Росіяни продовжують накопичувати сили, і особливо ще з 24-го року, з грудня, йшлось про те, що все ж таки наміри окупувати певні такі великі міста у Росіян є. І то дійсно цікаво, чи є така небезпека просування Росіян до Дніпра, Запоріжжя, Херсона чи Харкова, і чи можна сказати, що от, якщо вдасться з цією Курською областю розібратись так. Можливо, частина цих військ північнокорейських чи може бути перекинута на територію України, тому що це вже зовсім інший буде за сигнал наших західних партнерів. Якщо там це територія Росії і ще якось всі так висловили занепокоєння, що мовляв третя країна вступила в війну, то тут зовсім інша буде історія, на що готова Росія, щоб дійсно спробувати захопити якесь велике місто. Пані я вже втретє повертаюсь до питання ресурсних можливостей. Отже, для того щоб росіяни були успішними у своїх намаганнях окупувати чи то Запоріжжя, чи то Херсон. Їм потрібно створити угрупування російських військ на півдні нашої країни, яка чисельність має дорівнити позначці в 400 тисяч особового складу. 400 тисяч, згадаємо, лютий 22-го року 200 000 на угрупування російських військ заходило на територію нашої країни з дев'ятих напрямків. Ну мало певні досягнення, але. Ці досягнення було обумовлені тим, що українська армія на превеликий жаль, тоді не була готова до повноштабної війни. Зараз 100 тисячне групування штурмує Покровськ, Мирноград і не на, на, на насправді успішно для себе з урахуванням того рівня втрат, який щодоби несе на цій ділянці фронту. Отже, 400 тисяч. Чи реально в короткий проміжок часу Путіну зібрати на визначених рубежах та позиціях на півдні Херсонщини, чи то на півдні Запорізької області? Ні, їх просто немає. І... І таку кількість особового складу без проведення бодай, часткової мобілізації неможливо зреалізувати, чи реально, щоб ті рештки штурмового корпусу північно корейської армії бу були б дотичними до бойових дій на території півдня Херсонської чи то півдня Запорізької області, такий варіант виключити не можна. Але чи будуть вони ефективними? Зважаючи на ту невеличку чисельність, що від них залишилась, та чи то навіть з урахуванням додаткових сил та засобів, які можуть бути спрямовані з північної Кореї, так само принципово на картину на полі бою, вони впливати не будуть. Звісно, що на тактичному рівні на в рамках певних тактичних епізодів вони можуть створити неабиякий який тиск на українських оборонців. Але якщо ми більш детально подивимось саме на диспозицію сил та засобів, то до прикладу. Південь Запорізької області це мережа потужних інженерних фортифікацій, які досить грамотно побудовані. А отже, будь-які намагання ворога атакувати там. будуть трансформовані у величезні втрати, але говорити про масштабне просування я би не ризикнув. Згадаємо події літа 23-го року. Тоді насправді українська війська мала чимало ресурсів і дуже була мотивовано для того, щоб прорвати лінію оборони генерала Армагеддона Суровікіна, для того, щоб вийти в притул до північного збережжя Азовського моря. Не сталося. Чому на заваді стали ті саме фортифікації? Зараз ворог буде змушений діяти в зворотньому напрямку, далаючи ті ж самі фортифікації, не лише рештки від тих, що будували російські інженери та техніки, а й нові інженерно технічні споруди, які будували вже українські сапери і представники відповідних структур, установ та організації. Тому я думаю, що на півдні Запорізької області, якщо у ворога і будуть певні територіальні забудки, то вони можуть носити лише суто і виключно тактичний характер, тобто просування на кілька. Сот метрів, можливо, до кількох кілометрів, причому до кількох це не на десятки кілометрів, один, два, три, ну до п'яти. Що ж стосується півдня Херсонщини, то очевидно, що там ще більш примарні шанси у ворога, чому Дніпро, наш величний Дніпро, Відстань між берегами, якого там засягає позначки в тисячу метрів, фактично не переборна. Така стіна, яка не дозволить ворогу бути ефективною, звісно, скоріш за все він буде намагатись проводити штурмові дії з форсування Дніпра. Ми такий епізод бачили десь за два тижні до завершення минулого року. Але кілька штурмових груп були ще на етапі форсування знищені. Це незважаючи на те, що ворог в того дня активно задіяв свою артилерію, свою авіацію для того, щоб за допомогою артилерійського та авіаційного вогню. Здійснювати ту саму підтримку не вийшла після того, протягом доби українські арт-артилеристи вже відпрацьовували артилерійські завдання, руйнуючи ті самі підрозділи російської армії, які здійснювали вогневу підтримку того самого штурму. Чому в принципі не лише вісень між берегами Дніпра є? Надійним заслоном для української армії діючої на правому Херсонщини, ще ж є фактор різної висоти берегів. Правий берег набагато вищі заліви, А отже, наші розвідники добре бачать усі приготування ворожої армії до того, що ефективно працюють наші оператори аеророзвідки. Ну і знову ж таки, ми маємо розуміти, що е, ворог, навіть якщо за якихось там дивних збігів обставин зможе перетнути Дніпро і створити навіть невеличкий плацдарм, там то питання логістичного забезпечення воно буде е, критичним. Бо для того щоб обезпечити відплив української артилерії пантонно-мислової переправи не, через Дніпро, ворогу потрібно буде відтіснити наші сили та засоби на 10, а то й 15 кілометрів від правого берега Дніпра. Наскільки це реальне зарахування того, що ну, дуже багато? Основного складу ворожа армія зможе переміститися на правобережжя. Для того ж, для того, щоб армія Російської Федерації була ефективною на правому березі, йому потрібна бронетехніка. В якийсь спосіб переміщувати, якщо всі чотири мостових переходи, які знаходяться в цій частині, Течі Дніпра зруйноване ворогом під час його втечі з правобережжя Дніпра у вересні 22-го року. Тому в принципі така розлога має відповідь. Якщо коротко резюмувати, говорить про таке: у ворога немає жодних шансів, в осяжній перспективі, без кардинального збільшення свого групування вчиняти такі акти, які можуть нести реальну загрозу щодо окупації, чи то Херсона, чи то Запоріжжя. Пане Володиславе, я розумію, що дуже важко залізти в голову так Путіна і взагалі тим кремлівським посіпакам, які з ними, але от Зеленський сказав, що зрив трьох операцій Росії в окупації Харкова, Сум, Запоріжжя, це одне із найважливіших досягнень наших у два році. З огляду на те, що не вистачає сил у росіянам. Працювати одночасно на різних напрямках, як вони би цього хотіли, чи є можливо якісь такі передбачення, що можливо, все ж таки там зберуться генерали і подумають, а давайте кинемо на якийсь один напрямок, виберемо так найважливіші усі сили. Можливо, все ж таки до Путіна не дійде так ця інформація у повній мірі, що все так складно. Будуть намагатися міняти генералів різних напрямків, щось коригувати. Які плани можуть бути на цей рік? За півтора місяця ми з вами, пані Анастасія, згадаємо, що війна, повномасштабна війна на тернах нашої країни вирують е, вирує три роки. А якщо ми говоримо про процеси, які починалися з окупації Крима та Севастополя, то 11 років поспіль. А отже, за цей проміжок часу, я думаю, що у Путіна була неодноразово можливість певною мірою скоригувати свої плани та марення. Але ж того не сталося путіну край важливо взяти під контроль навіть не чотири новоприєднані регіони Російської Федерації, які від згідно з новою редакцією Російської Конституції є. Споконвічними територіями Росії. Йдеться про Донеччину, Луганщину, Запоріжжя та Херсонську область. Ні, Путіну цікава Україна, яка повністю підпорядкована йому накшталт Республіки Білорусь. І звісно, що для реалізації цих амбітних цілей йому точно замало атакувати чи наступати на якісь одні виокреминій ділянці фронту. Саме тому приходить і приходить досі російська економіка на рейки військового часу. Саме тому і відбувається стагнація в. В діяльності інших галузей російської економіки саме тому і рівень російських втрат настільки позахмарний за 30 років війн, в яких брала участь Російська Федерація після розпаду радянського союзу, жодного разу навіть сумарно, всі ці війни не вплине наближалися приту до того рівня втрат, які нині має російський окупант. А це значить, що Путін і далі буде продовжувати шукати слабкі місця в нашій обороні. Причому ми ж пам'ятаємо, що війну, яку ворог розв'язав у лютому 2014 року проти України, вона є гібридною. Крім суто силового фактору, дуже вагому складову маєте інформаційний фактор, фактор впливу на суспільно-політичні процеси певні. Спеціальні операції диверсії, теракти і інше, тобто, ворог буде використовувати весь спектр тиску не лише на Україну, а й на наших західних партнерів для того, щоб досягти успіху на полі бою. Тому я щоразу спілкуючись з вашими колегами на фабриці, новин, і кажу, що ключовий фактор, який дозволить нам стабілізувати ситуацію на фронті і повернути бодай надію на Стабілізацію ситуації безпековість ситуації на європейському континенті це фактор єднання. Тому я покладаюсь чергово на наступну зустріч в форматі Рамштайн 9 січня. Можливо, там ми почуємо якісь добрі звіски щодо збільшення темпів та обсягів постачання зброї та військової техніки для потреб української армії. Бо на превеликий жаль, нині це єдиний фактор, який впливає на. По путінського режиму ані вмовляння, ані якісь здраві та логічні аргументи на превеликий жаль ані на Путіна, ані на його поплічників жодним чином впливу немає. Лише фактор сили ефективної протидії, який змушує ворога зазнавати величезних втрат. А отже, брати, ну, на певних проміжках бойових дій ну бодай якусь оперативну паузу для підтягнення додаткових та засобів для формування відповідно штурмових загонів. Тобто буде у української армії зброя, то у ворога жодних навіть примарних шансів на успіх. Якщо ж стагнація буде відбуватися, то тут на превеликий жаль не варто розраховувати на якісь позитивні новини. Хоча певною мірою кінець на минулого року дав нам надії. Поставка озброєння та військової техніки зараз, на думку багатьох знаних військових експертів, дозволить нам протриматися щонайменше першу половину 2025 року. Що буде далі, я не готовий згадувати. Дійсно, ну і саме ППО, те, що нам також вкрай необхідно, поки ми так чекаємо ще більше їх. Воли Зеленський підбив підсумки і каже, що за перші три дні нового року російська армія застосувала проти України понад 300 ударних дронів, ну і ще близько 20 ракет, зокрема балістичних. Більшу частину вдалося збити. Також пам'ятаю в кінці грудня, були прогнози і американських аналітиків про те, що ці всі нальоти вони будуть збільшувати, що Росія накопичила все ж таки сили на зиму. Пане Владиславе, чи можна сьогодні вже прослідкувати ось цю тенденцію інтервали масованих ракетних атак? Від чого це залежить? Тим більше, ми бачимо, що тепла зима, очевидно, для росіян це не надто е, така хороша новина, там і ми бачимо, що і зі світлом в нас більш-менш стабільно. Чи чекати чогось більшого на що здатна сьогодні Російська Федерація? Отже, на ну що вона здатна можливості російської армії знову ж таки походять з її ресурсних можливостей. Буквально напередодні нового року представник українського гура пан Юсов заявив, що ворог накопичив приблизно 1400 ракет. Ті є яку зазвичай використовують для нанесення ракетних ударів по території нашої країни. 1400 це чимало. Тобто, на декілька масштабних ракетних атак ворога цих ресурсів вистачить. Але ви абсолютно праві. Ворог діє максимально підступно і зухвало. Він чекає. Підтримки того самого генерала Мороза, тобто він чекає значного погіршення погодних умов, щоб навантаження на нашу енергоінфраструктуру було максимальне, ну і додати ще ті самі грунівні удари по нашій або розподільчій енергетичній системі, або, можливо, навіть по Ну, можливо, за виключенням атомних електростанцій. На такі захвали акти, поки що Путін не готовий. Але знову ж таки, це ж поки що буде далі невідомо. Мов, очевидно, що у ворога ресурси є, але допоки він ті ракети використовує не над тактину. Так Вчора було декілька пусків тих самих ракет, але в в запасниках у російській армії тих ракет ще чимало, тому ціло має бути напагатою. Це не значить, що ми маємо сидіти, тремтіти, чекати. Ні, ми маємо жити звичайне буденне життя, але чуємо свіна повітряної тривоги. Не варто його ігнорувати для мене, до прикладу, визначальний чинник, як я маю діяти під час повітряної тривоги, за умови того, що постійно буквально з кожної праски ми чуємо про той самий російський арештник ЧРС Двадцять шість заяви американської амбасади. Тільки ну я побачив чергову заяву представників ем, посольства Сполучених Штатів Америки про те, що вони переходять на дистанційний режим роботи через безпекові умови, оце я думаю, буде тим сигналом, коли ми маємо бути всі напоготові. За інших умов, варто все ж таки дотримуватись сигналу повітряної тривоги, але не очікувати, що тут і зараз пролетить чергова ракета, варешніх чи щось там з татожніх до неї ракет. Що ж стосується. Варіантів пов'язаних з активним застосуванням дронів, то тут, на превеликий жаль, незважаючи на заяви деяких знаних українських військових експертів, ворог спромігся локалізувати виробництва шахетів 131-х та 136-х, а також е е дронів, е паро, типу пародія чи Гербіра, для того, щоб вчиняти масоване ракетне е дронове атаки, чи не щодоби десятки. І Інколи понад сотні одиниць таких дронів створять неабиякі проблеми для українських мобільних вогневих груп. Чи є варіанти ефективно протидіяти цим процесам? Так, є повернути тих військовослужбовців, які свого часу були переведені відповідними рішеннями до та підрозділів сухопутних військ чи військ територіальної оборони в зворотньому напрямку підпорядкування повітряних сил, бо саме мобільні вагонові групи є зараз для нас допоміжними та найбільш ефективними, звісно, що системи протиповітряної оборони для нас потрібна, і тут є неосяжне поле для діяльності українських дипломатів. Бо на превелике жалі з тих обіцяних шести батарей класу Петріо, чи їх аналогів САМТІ, які нам обіцяли передати під час липневого саміту ювілейного саміту НАТО в Вашингтоні, ми отримали лише одну батарею і декілька пускових установок, де інші бородять, я не знаю. Але знову ж таки, цей фактор постійно треба стимулювати і ставити на порядок, денний, як актуалізований. Сподіваюся, 9 січня подай, ми почуємо якісь там, ну, чіткі пояснення. Де ж поділися ті патріоти чи сам самті? Бо зброя такого типу для нас край важлива. В такий спосіб ми маємо змогу чим надійніше захищати повітряний простір на території нашої країни. Ну і ще одна історія, яку також ми не можемо оминути щодо 155-ї бригади, як пише телеграм-канал офіцерам. Що сподіваюся, досвід 155-ї бригади стане знаковим і повчанням для керівництва. Може нарешті зрозуміють недоцільність створення купи нових бригад і почнуть поповнювати ті, які себе вже зарекомендували на полі бою. Йдеться пам'ятаємо про те, що частина військових втекло, йдеться про недостатню підготовку. На вашу думку, чи може це бути таке явище можливо масовим, не дай боже? Чи це якась така одинока історія, так яку вдасться врегулювати? В чому основна проблема, як на третьому році повномасштабної війни можна щось неправильно створити або не мати якогось певного досвіду? Панасі, наша розмова з вами починалася з того, що я зауважив, що проблема не лише в ресурсних можливостях російських окупантів, а й в певних прорахунках дій українських сил оборони, зокрема деяких керівників, керманичів аж до рівні. Генерального штаба на превеликий жаль, ця проблема є, і ситуація пов'язана з 155-го бригади лише підсвічують загальні тенденції, які відбуваються в українських силах оборони, і вони насправді є жахливими. Згадаємо одну з ставок під головування Верховного головнокомандувача президента Зеленського, коли тодішній очільник головної військової інспекції міністерства оборони України, адмірал Ігор Воронченко, заявив про кричущий стан справ в навчальних центрах. Та на полігонах нашої країни, е в, обумовлюючи свою доповідь реальним підтвердженням, реальним дослідженням саме представників головної військової інспекції. Тоді ж адмірал Ворончика розповів про кричущий стан справ щодо підготовки офіцерського складу на базі Національної академії сухопутних військ у Львові. Що тоді відбулося? Тоді рішення міністра оборони України пана Омерва. Ворочка усунуло з посади. Через кілька тижнів президент Зеленський, спілкуючись на запорізькому напрямку з військовослужбовцями, зокрема з офіцерами, так само почув проблему кричущого негативного стану справ в навчальних центрах та на полігонах української армії. І після того знов ухвалив рішення щодо трансформації. Для цих інституцій для того, щоб наші громадяни, які призиваються в рамках мобілізаційних кампанії, мали змогу отримати належне вишки, належну підготовку в тих чан самих навчальних центрах, було знято з посади тодішнього керівника сухопутних військ, призначена генерал п'ята на цю посаду. А згодом було за відповідним поданням міністра борони знято з посади очільника академії сухопутних військ Львові. Тобто, фактично, доповідь адмірала Воронська була такою, що відповідала реаліям, але ти не менш за правду, адмірала зняли з посади. До речі, вчора його звінили з лав збройних сил України. Дуже серйозна втрата для українських сил оборони, і ця втрата пов'язана з брехнею брехнею визначених посадових осіб, починаючи з рівня міністра оборони. На превеликий жаль, ми з намагаючись створити ілюзію. Чудової обстановки належної обстановки в Збройних силах починає маніпулювати, а брехня призводить до навірних висновків. А навірні висновки ведуть до поразки на полі бою. Належний агодіт. Перевірка, дослідження, опрацювання відповідної дорожньої карти щодо трансформації української армії в частині підготовки та перепідготовки особового складу, належного забезпечення силами та засоби, належного концентрації тих самих ресурсів, досить обмежених ресурсів для того, щоб вони були задіяні для реалізації завдань у складі тих частин та підрозділів, які демонструють свою ефективність. Це насправді дуже важливо. Буквально очікуючи на Вір з вами я подивився черговий допис підполковника Картевича, про якого навіть в одному зі своїх інтерв'ю згадав колишній начальник штабу генерал Муженка. Насправді є проблема. Варто дослуховуватись до думки бойових офіцерів, які насправді прагнуть змін, трансформація. Трансформація на краще. Бо якщо і далі ми будемо з вами перебувати в ілюзіях, це прямий. Чи то е шлях, чи то крок до нашої поразки, трансформація, адаптація наших дій та рішень до умов сучасної війни це те, що дозволить нам бути стабільними, бути ефективними на полі бою. Якщо ж ми будемо далі з вами перебувати в ілюзіях, то безумовно ілюзії тішить, вони створюють настрій, але вони точно не спроможні привести нас до перемоги. Будемо вірити, що насправді ось ця вся історія вирішиться і не повториться так, тому що вчимось також. Можливо, на своїх помилках. Пане Володимислава, я вам безмежно вдячна за важливу розмову, за час і за аналіз усіх найважливіших подій останніх днів. Дякую вам, слава Україні! Слава. друзі, з нами був Владислав Селезньов, це полковник збройних сил України, екс-речник генштабу ЗСУ. Дякую кожному. закликаю вас також долучатися до обговорення в коментарях, писати все, що думаєте, ви з приводу усіх там, які прозвучали у цьому ефірі, обов'язково вподобайка, підписка і бережіть себе кожен.